Арбітре, фоточку, капітаном.
Розпочався перший тайм матчу. 10-й Михайло Корнійчук, 21-й Олександр Яблонь, 6-й Андрій Сеник. Поп, 4-й Любомир Стефанишин, 10-й капітан Мар'ян Джус. Ось тут небезпечно було. Адамович приймає. На Завадовського. Завадовський помиляється по цій ситуації. Завадовський. Гутак перехоплює. Немає положення поза грою. І м'яч усі. Антон Григорів отримав вилучення, так, тому як мінімум два матчі він, як мінімум матч він сьогодні пропускатиме. Ось тут могло бути небезпечно завдати ось цього завершального такого потрібного удару. Знову атака пробою 2. Є подача, удар, Гнатишак, гол! Анатолій Дирів виконував, є удар, влучає в Рижка. Отже, Стефанишин б'є, Стефанишин над воротами. Дивимось за виконанням цього кутового. На ближню стійку є продовження! Нервовий на сьогодні матч, так, два голи ми вже з вами побачили. Що буде зараз? Зараз Гутак, Гутак б'є, Гутак. Підкат від суперника, Лінкевич, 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 де вибереш Лінкевич? Що зробить Максим? Удар від Гнатишака. Переведення проходить, таке переведення. Завадецький, Завадецький. Приходна передача Ляхович, Ляхович, Ляхович! Стійка! Завадовський з другої сьогоднішньої зустрічі за хвилину. Олександр Гнатишак завершив зразкову комбінацію пробійців. Адамович! Потрібно добивати! Занадто далеко від себе відпустив м'яч. Немає положення поза грою. Завадецький. Ні, продовжується Завадецький. Одне коло. Група Північ, група Південь. І з золотими очками команда виходять у першу лігу та другу лігу. Завадовський тягне м'яч Завадовський. Хто з них виконуватиме? Завадовський! З таких довгих зупинок. Тому подивимося, як рішення прийме. Арбітер, удар, Завадовський на місці. Кому віддасть, віддає Лінкевич. Лінкевич, розвертається Лінкевич. В центр. Тут Лесів, Лесів. Наважується на удар Лесів! І в цей момент лунає фінальний свисток. Ну що ж, цікавий, насичений поєдинок шостого туру кваліфікаційного турніру чемпіонату Івано-Франківської області в групі «Північ» між НК «Пробій-2» Городенка та футбольним клубом «Горгани» селища Рожнятів завершено. Рахунок нашого матчу 1-2.